Друзі, всіх вітаю на огляді от такого тракторця. Має назву скаут ty чотириста чотири. Мене звати Олександр, всіх вітаю, приємного просмотру, огляду. Так, зразу скажу, чотирьохциліндровий, повнопривідний дизельний міні-трактор. Мотор має чотириста дев'яносто ват, передні колеса сім з половиною на шістнадцять, а задні широкі одинадцять і два на двадцять чотири з утяжелителями. Колія має змогу регулю-, регулюватися. Паливний бак зліва, тому дуже зручно, тому що є зараз багато нових моделей, де це все під капотом, дуже незручно. Фільтра в доступі, що дуже зручно поміняти при потребі. Обмотка, дивимось, все дуже якісно зроблено. Техніка тільки зібрана. Шильдик має двадцять четвертий рік, двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць. Противаги спереду, в комплекті йде зіп-комплект, редукторний міст. Все от якісно зроблено, бачите, маркіровка, гідропідсилювач, все захищено. Ідемо далі. Потім відкрию капот, такі от лінзи галогенові, включання-відключання маси, генератор, два інша насоси, друзі, один, другий стартер, вихлопна захищена. Також є спеціальні ці стекла стоять для захисту. Можна також і з правої сторони сідати. Дивимось далі на обмотку, друзі. Задній міст. Зараз підемо трошки вам покажу. Мотор чотириста дев'яносто ват. Рівна підлога, здвоєні педалі, коробка чотири плюс один, чотири плюс один, блокіровка диференціалу, зліва реверс, ручний газ. Глушиться він декомпресором, а не ключом, що дуже зручно. Управління навіскою. Давайте трошки підійдемо тепер назад. Чотири гідровиходи має. Дивіться, все як якісно зроблено. Нема ніде шварних, цих сварних швів, все цільно. Яблучко маємо розмір двадцять п'ять чи двадцять сім, з голови не пам'ятаю. Отак от. ВОМ має п'ятсот сорок тисяч, якісні задні мости. Може все регулюватися, та є триста сімдесят п'ять. Хто шаре, той шаре. Потім все зашито під номерний знак. ВОМ п'ятсот сорок тисяч. Це під номерний знак з підсвіткою. Денні фари. Так, що ще вам по ньому розказати? Фільтр циклон.
Отакий вид має дана техніка. Я нагадую, друзі, що це дизельний чотирьохциліндровий з мотором чотириста дев'яносто ве те. Реверс, двохдискове зчеплення. Така техніка може приїжджати до вас безкоштовно, без передоплат. Як по мені, такий трактор на ура бере метр шістдесят фрезу, можна спокійно вішати, щоб перекривала колію. Вага десь, я думаю, до двох тонн, плюс-мінус. Ну, я зараз під відео ми виложимо ще його теххарактеристики, ви теж зможете все почитати. Якщо щось не так сказав, помилився, не звертайте уваги, був у відпустці п'ять років. От зараз вам покажу всю гідравлічну систему, як все зроблено. Заакцентую ваше внимание, так скажем. Що хочу сказати по даній техніці. Компанія, яка виробляє дану техніку, дану техніку, займається тільки виробництвом саме скаутів. Нема там ніяких е, цих сінтаїв, чи форте, чи кентаврів. Завод підточений вже багато-багато років тільки під таку техніку скаут. У нас, я нагадую, є такі самі, але двісті сорок четверті, трошки поменше, трьохциліндрові, також з двохдисковим зчепленням і на повному приводі. Дуже зручна ергономічна сідушка з підлокітниками, рівна підлога. Ну, от бувають люди просто дзвонять, пишуть, кажуть, що мені взяти, взяти, ну, придбати. Я кажу, якщо ви здоровий дядько, там у вас там ріст такий метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять, то звичайно вам треба брати там тридцять п'ять-сорок кінських сил, щоб вам насамперед було зручно присісти і зручно їм кермувати. Тому що якщо ви вийшли в поле і ви там знаходитесь дві, три, чотири години, коли ви взяли собі трьохциліндровий там з коробкою три плюс один, то не дуже зручно. Коли техніка йде реверсна, ви самі розумієте, як на ній зручно працювати. Передачку собі включив, зліва, он, справа у нас коробка передач, зліва у нас реверс, ось, що дуже зручно, сів собі і погнав. Потім, плюс, це передній міст, може відключатися і підключатися за вашим, за потребою. Так, що у нас колонка? Колонка, колонка, вроді, друзі, регулюється. Давайте разом подивимось. Тут. Да, ні. Ну, мабуть, я помилився, але мені здається, що вона регулюється. Я просто не можу побачити, де саме. А, ні, то під тормоз, мабуть, не регулюється. Вибачайте е, за такі помилки дитячі, але буду виправлятися. І саме головне, дана техніка може у нас на складі комплектуватися усією необхідною навісним обладнанням. Є фрези, є культиватори, є оприскувачі, є борони, є граблі сонечко, є косілки. Ну, от все, що є по навісному обладнанні, в нашій компанії це все є. І я нагадую, друзі, При заказу така техніка, от ви написали чи набрали, вона доставляється безкоштовно, без передоплат. Всі оплати вже вдома. І зараз по техніці Скаут і Fighter є така, є такий незручний момент, що тільки по перерахунку. Налічку практично ніхто не бере. Це до уваги. Давайте відкрию капот, мабуть, іще, да, щоб ви вже подивилися, що до чого. Опа! Все. Газові ці стіючки. Все отак зроблено. Радіатор ми це антифріз. Да. Давайте глянемо, що, як. Я нагадую, чотири циліндри, дизельний, чотирьохциліндровий трактор. Друзі, дуже уважно слухайте. Якщо щось я, може, упустив, щось забув, підказуйте, щоб у нас було таке інтерактивне е, спілкування з вами. Якщо я щось не знаю, підскажіть, то нічого страшного, ми всі люди можемо помилятися, але стараюсь вам доносити правильну інформацію, е, спілкуватися на українській мові, щоб вам було зручно для перегляду. Нагадую, техніка безкоштовно доставляється, без будь-яких передоплат. Давайте ще раз обійду, покажу, щоб ви собі вже поміточку зробили, що в нашій компанії є дана техніка. Ну що, друзі, всім дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Якщо щось я впустив, про щось забув сказати, пишіть, дзвоніть, мені буде приємно з вами поспілкуватися. А всім, хто додивиться до кінця, ставимо лайк, пальчик догори і бережіть себе.